Всіх вітаю, друзі! Сьогодні знову говоримо про закон про множинне громадянство, а також про те, чому, ну, про те, що цей закон антиконституційний, ми, ми вже з вами говорили, але е, сьогодні поговоримо про його цілі, які декларують людям і які абсолютно ніяк не е, корелюються з всіма іншими факторами, які на це впливають. Ми говоримо зараз саме про повернення українців з-за кордону, бо нам Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради, коли давав інтерв'ю, то сказав, що закон про множинне громадянство – це чіткий сигнал для українців, які проживають за кордоном, що Україна їх чекає і хоче, щоб вони жили саме там. Е, зараз це розберемо. Є в нас також скандал з міністром єдності або міністром повернення українців Олексієм Чернишовим. Е, і ситуація зараз, ми це вже розбирали на каналі, хто не бачив, переходьте, дивіться, але знову ж таки є нові факти, так, і нові роздуми від народних депутатів України. Давайте до всього по порядку. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, підпискою. Також, друзі, якщо ви шукаєте, яким чином відправити кошти з Європи в Україну, TransferGo, ваш надійний партнер, з промокодом halandzovskyi ви отримаєте е, найкращий курс на наступні три перекази. Вся інформація буде в описі. Отже, давайте почнемо з заяви директорки Інституту демографії Елли Лібанової.
Хочемо повернути наших мігрантів за кордону. Дуже хочемо, якомога більше хочемо. Але не можна давати їм жодної преференції
Ми хочемо дуже сильно, прям так хочемо, що спати не можемо, так хочемо повернути якомога більше українців за кордону. Преференції їм не дамо. Ну, а якщо вони не повернуться, будемо їх називати зрадниками, зйобками, ухилянтами і так далі.
порівняно з тим населенням, яке всю війну провело тут. Не можна цього робити. Це знов-таки червона лінія. Хочемо повернути.
Що хочу сказати, так, то воно можливо і так, але з іншої сторони, люди просто не повернуться, от і все. Ну і не треба розказувати, що ви щось там хочете. Все. Ну, просто повернеться, от як е, е, було останнє дослідження, так проведено в Польщі, сімнадцять відсотків. Аналітичний центр Gremi Personal е, робив дослідження, сімнадцять відсотків українців готові після війни повернутися назад в Україну. Ще вісімдесят сім там включено е, тих, хто вирішив залишитись в Польщі, тих, хто там обере інші країни Європи для проживання, або тих, хто поки що не визначився. Нагадаю, що на початку повномасштабного вторгнення це було вісімдесят-дев'яносто відсотків. Вже сімнадцять відсотків. Тому пані Елла, вона, звісно, права, але треба ще зважати на те, що коли війна закінчиться, то з великою вірогідністю мільйони виїдуть ще, ті, хто зараз знаходиться просто за закритими кордонами.
Отак. Далі. Е, попри слова пані Ели, The Telegraph пише, що в Україні очікується демографічна криза через масовий виїзд молодих жінок. Хто б міг подумати? Те, що вивозять хлопців по шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років, це вже факт відомий. Про те, що чоловіки, жінки і діти і так виїжджають від початку повномасштабного вторгнення, це також зрозуміло. Багато хто там пливе через Тиси, йде через гори, різними варіантами намагається виїхати, і на цьому також побудована ціла корупційна інфраструктура. Вот. А тут вже в нас перше повідомлення про те, що навіть молоді дівчата виїжджають. В той час, як Україна обмежила виїзд чоловіків призовного віку, дівчата можуть вільно перетинати кордон і дедалі частіше не повертаються назад. Польща, Австрія, Литва фіксують стрімке зростання кількості українок в своїх університетах. Однак всередині країни ця проблема залишається малопомітною, пише британське видання The Telegraph. Чому британське видання The Telegraph бачить цю проблему? Різні блогери, ну типу мене, бачать цю проблему, а наша влада цього не бачить. Ба більше, той самий заступник міністра освіти Михайло Винницький взагалі казав, що це все паніка, нема чого переживати, ніхто там нікуди не виїжджає. Ось так. На тлі зниження народжуваності та різкого скорочення кількості дітей, які йдуть до школи, така демографічна динаміка стає тривожним сигналом. До двадцять дев'ятого року кількість першокласників в Україні може зменшитись на тридцять відсотків. Уявіть собі. Про це, про це прогнозує Міністерство освіти і науки. Тобто раніше для такої зміни понадобилось би там, я не знаю, сімдесят-сто років. Зараз до двадцять дев'ятого року. чотири роки. Еміграція молоді, особливо жінок, стає стратегічною загрозою в демографічному, а також соціальному, економічному та культурному вимірах. Уряд вже визнав боротьбу за людський капітал головним пріоритетом після оборони, адже без молодих спеціалістів і фахівчинь відбудова країни може стати неможливою. Як ви, друзі, вважаєте? Чи робить насправді сьогодні Україна щось для того, щоб люди захотіли повертатися назад в країну? От реальні, чи є якісь кроки? У нас є вже і міністерство спеціально під це створене і так далі. Бо, ну, ніхрена. Я особисто ніхрена не бачу. Я бачу тільки е, слова, і з іншої сторони бачу дії, які направлені на те, щоб люди все менше і менше хотіли в Україні жити. Далі. Народна депутатка України Ніна Южаніна е, про закон про множинне громадянство. Про те, власне, про те, про що ми говорили, про несостиковки з Конституцією України. Цей закон фактично є антиконституційним, і добре, що народні депутати це також помічають. Давайте послухаємо.
Рік працювали над тим, щоб його привести хоча б до якогось рамкового стану, а не закону, який прямо протирічить Конституції України і вносить сум'ятицю серед людей, тим більше в такий час, коли ми всі військово зобов'язані.
Угу.
І ще ви упустили один момент. А як з країнами колишнього е, Радянського Союзу? Грузія, наприклад, або е, Каз...
Тут мовиться просто про, певно, Росію, Білорусь чи, чи про кого?
А ми, от ви знаєте, не знаєте, я, наприклад, задала питання, що з Казахстаном? Говорять, мабуть, ні. А говорю, а хто це буде визначати?
Тобто немає чітко прописаних країн, які ми вважаємо країною-агресором.
Немає чітко прописаних країн, абсолютно вірно, немає виключення Росії, Білорусі, а взагалі така загальна фраза.
І навіть Росії немає цього слова.
І тому мене це теж напружує. Ми, ми зараз не усвідомлюємо, чи ми, чи ми взагалі над цим не думали. Ну це ж конкретні речі вже. Ми ж не говоримо про аби що.
Хм. Ну так, дивно, тому що в Російській Федерації є і сателіти, а безпосередньо країни, які а, <laughs> деякі, наприклад, як Північна Корея, і підтримує офіційно вже країну.
Тому так.
Китай неофіційно, але ми також знаємо про їхні зв'язки і знаємо про треті країни, які допомагають вести Російській Федерації війну проти кожного із нас. Так само той самий Іран, наприклад.
Ну,
Тут навіть не Іран, а Індія. Ну, типу, вони ніби і е, не допомагають там напряму, але вони закуповують такі об'єми російської нафти, що росіянам коштів на ведення цієї війни вистачить ще на сто років. І ці об'єми тільки збільшуються. І цього дуже багато. І закон про множинне громадянство, який би мав там позбавляти українського громадянства, що, до речі, також є антиконституційним, тих, хто має паспорти там різних з цих країн, немає списку країн. Ні хороших, ні поганих. Просто написано, країни-агресори будуть, якби ті, хто має їх паспорти, будуть позбавлені українського громадянства, а країни дружні будуть отримувати громадянство по спрощеній системі. Ні списку дружніх, ні списку ворожих немає.
питання, от <laughs> такий найважчий, мабуть, проект закону за все це скликання дев'яте. І
Він не то, що найважчий, він най, най, найдержзрадніший, я б так навіть сказав. Бо е, закон, в якому ми розбирали, друзі, хто не бачив, заходьте, там відео досить добре набрало на каналі, десь декілька днів тому воно виходило. Заходьте, дивіться. Ми розбирали там конкретні статті Конституції України, які були е, порушені цим законом. Тобто закон напряму антиконституційний, а народні депутати України за нього більшістю проголосували. Там тільки дев'ятнадцять чоловік було проти. Все, всі інші проголосували або утримались, або просто десь в носі долубалися в тій Верховній Раді. Були присутні, але не натиснули свою кнопку.
Дуже такий контроверсійний, з абсолютно полярними думками. Бо я коли чула виступи, до речі, тих груп і фракцій, які проти виступали, вони теж мали підстави це говорити.
Угу. Угу.
І тому питання, наскільки зараз справді цей закон допоможе все ж таки зберегти країну і зберегти тих українців, хоча б сподівання на те, що частина українців повернеться, і це працюючі, працездатні люди, які будуть працювати у нас тут, наповнювати бюджет, народжувати дітей. Час.
Добре, тут зрозуміло, що хочу сказати. Кожна адекватна людина, яка проживає за кордоном, розуміє, що закон про множинне громадянство абсолютно ніякого впливу на їх повернення назад в Україну не має. Що насправді має вагу? Закінчення війни, причому чим швидше, тим краще. Далі, економіка, тобто заробітні плати, знижені податки і так далі. Верховенство права, коли Конституція України не буде порушуватись і законодавство буде е, допомагати українцям, а не їх обмежувати і здирати з них десять шкур. Е, кумівство, корупція. Це також. Коли люди вже пожили в Європі, вони розуміють, що і багаті, і бідні можуть бути і знаходитись в однаковому становищі правовому. Після повернення в Україну, ну, це вважається просто якимось трешаком конченим. Е, от. І, але бачимо, що на ці проблеми всі забили, і всякі Стефанчуки, які своїх дітей повивозили за кордон, е, будуть розказувати, що закон про множинне громадянство – це дуже сильний сигнал для українців, які знаходяться за кордоном, бо це когось має повернути. А чи в цих українців взагалі хоч хтось пробував запитати, що, де і як, і чи справді їм це треба? Звісно, що ні. І як я вам і обіцяв на початку відео, про віце-прем'єр-міністра і міністра національної єдності Олексія Чернишова, який, до речі, також якийсь час був керівником НАК «Нафтогазу», який зараз має просто шалені проблеми, борги і так далі, і може взагалі залишити Україну без тепла в опалювальний сезон. Давайте про це, бо він, якби, журналіст «Української правди» Михайло Ткач, якби підкреслив, що Чернишов не повернувся назад в Україну, так, і от що він десь знаходиться в Європі. От, і це також окреме відео є на каналі, ми це розбирали, заходьте, дивіться, там прям фотка Чернишова, ви його не пропустите. Що говорить та сама Южаніна про цю ситуацію? Бо Чернишов має пряме, якби прямий безпосередній стосунок до створення закону про множинне громадянство, який, до речі, у Верховну Раду подав саме Володимир Зеленський, який зараз є президентом України. Давайте послухаємо Южаніну.
Що, ну, насправді, і цей закон про, межи, про множинне громадянство, хто-хто, а е, віце-прем'єр Чернишов мав би сидіти е, в, в ложі урядовій і, і якби навіть надавати роз'яснення, тобто він же мав би переживати за цей проект закону, якщо ми говоримо про повернення українців, про надання йому інструменту роботи за межами України.
Так.
Його не було, звісно. Сьогодні була пропозиція від моєї колеги з фракції викликати його, зобов'язати його з'явитися в зал для того, щоб він нам відповів на оці ряд питань, на які ми так і не змогли отримати відповідь щодо українців за кордоном. Чи все ж таки
Е, питання одне. Якщо у вас немає пояснень і ви, блядь, не знаєте, за що ви голосуєте, то якого хрена ви голосуєте? Треба казати, що ні, ми будемо цей законопроект футболити до тих, до тих, до тих пір, поки Чернишов особисто не прийде і нам не пояснить перше, друге, третє, п'яте. Бачимо, що цього не відбулося. В нас точно так само проголосували за ратифікацію угоди про рідкоземельні метали зі Штатами, не всліпу, не знаючи, що відбувається. І скажіть, будь ласка, чи в нас Верховна Рада на сьогоднішній день взагалі має якусь силу, якісь повноваження? Чи це просто ноунейми, на яких на кожного є якийсь компромат, пов'язаний з корупцією, і яким просто кажуть, ти голосуєш за це, або завтра будеш у в'язниці. Це, це просто тотальний абсурд.
дасть цей проект про множинне громадянство йому додаткові можливості? Хм. Верховна Рада не підтримала нашу пропозицію викликати його. Наскільки ми знаємо, він не перебуває зараз в Україні. Я не зрозуміла, чому так проти були «Слуги народу». Ну, тепер уже розумію, що це є певні проблеми, бо його нема в Україні і навряд чи він повернеться. Але то таке. Саме головне, якось все змінюється прямо на ходу. Да? Тобто говорили, хаби там будуть створювати за межами України для спілкування з українцями, для об'єднання українців. Потім
Хто знаходиться за кордоном, напишіть, будь ласка, чи вам, наскільки вам важливо, щоб за кордоном для вас відкрили якийсь хаб, де ви можете прийти і поспілкуватися? От просто цікаво. І друге питання, що краще? Відмінити злочинну заборону на надання консульських послуг українцям за кордоном? Чи створити хаби? Що краще було б для вас, щоб ви якби себе почували краще і безпечніше за кордоном? Можете писати в коментарі.
цей закон весь час був на устах про множинне громадянство, а потім виявилося, що людини, яка відповідальна за цей напрямок, нема і не буде.
Більше відео дивіться.
Ось така ситуація. Чи повернеться Чернишов чи ні, побачимо. От, але знову ж таки, відео, в якому ми з вами говорили, є також така теорія, що він виїжджав на той випадок, якщо е, не вдасться там протолкнути і призначити нового генерального прокурора. Його призначили, і тепер, можливо, там е, ті можливі кримінальні справи, які НАБУ могло б відкрити на Чернишова, бо там було відкрито вже на ряд, було вручено підозри на ряд його колег з колишнього міністерства. Е, от, можливо, тепер новий генпрокурор просто замне е, ту ситуацію, і Чернишов собі спокійно повернеться в Україну. Е, так, і ще одне також, вже наостанок, так скажем, е, та сама Южаніна про виїзд Чернишова і як на це відреагувала Верховна Рада.
Про Чернишова, до нього є питання, принаймні і враховуючи заяву від «Української правди», що він виїхав із України і не повернувся. Чи можна, наприклад, за депутатськими запитами подати клопотання або прохання про те, аби встановити його фактичне місце перебування? Якщо ви його викликаєте, його немає, він не приходить.
Ні.
І ось е, ходять е, такі балачки, що його зараз в Україні немає, він не повернувся.
Ну, мені здається, от сьогоднішнє голосування підтвердження, не пряме, але підтвердження тому, про що ви говорите. І депутатські запити щодо місця перебування і на яких підставах він перебуває за межами України були подані. Так що ми найближчим часом дізнаємося, якщо буде пряма відповідь, якщо знову не напишуть, що це конфіденційна інформація.
Більше відео дивіться.
Така от історія в нас, друзі. Бачимо, що закон про множинне громадянство, ну якби кожна адекватна людина розуміє, що це повне дно. Чернишова нема, чи повернеться він чи ні, також побачимо, але мені здається, що повернеться. От зараз, я думаю, що зараз якраз та проблема, яка навколо нього крутиться, вона може бути дуже швидко вирішена, і сам Чернишов, як ні в чому не бувало, скаже, я був за кордоном в офіційному візиті, йому намалюють всі папери, що так воно і мало бути. От, і все. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!